Ціни неадекватні.
Нет, вы просто со мной так общаетесь, я вам что тут? Первый раз, что ты снимаешь?
Тільки за гроші посміхаються. Чи спали мої, чи б***ь, чи за.
Чи поїдемо?
Yo guys, my name is Dmitro Karpilov. Продрав.
Добрий раночок.
Салам алейкум. Що ми каву п'ємо і погнали?
Тепер сразу розкажи, що ми будемо сьогодні робити.
Що ми будемо сьогодні робити?
Вкратце.
Сьогодні покажемо, як відбуваються взагалі огляди автомобілів. У нас потрібно бюджет 10, 15, 30. Поїдемо на авторинок Чапаєвку, на різні площадки. Паралельно до нас Америка приїжджає. Коротше, покажемо вам, як живуть.
Короче, полетіли. Давай, кулачок в камеру, переходим.
Ой-ой-ой-ой-ойчки.
Вот это аппаратура, я вам скажу. Коли вентиля.
Поміняв 8 свічок, 8 форсунок, газовий редуктор. Зараз буду ГРМ міняти, купив всі жижі в багажнику лежать. Потихеньку чик-чик-чик і буде пацаняча сотка. 200 вбитий, 300 ранений, сотка для 100% нормальних типів. Ой-ой-ой.
Ще й на таких номерочках.
Я майже вся в рідній фарбі. П'ятого року рестайлінг, ну, машинка бомба, рама живіше всіх живих.
І ще й продається.
Ну, не дуже хотілося б, але якщо б гроші хтось нормальний дав, то би і поїхав. По місту, іди сюди, і то це так на педальку шунь-шунь поддувати чуть-чуть. Ну нічого, багата жизнь <laughs> вона друга.
<laughs> Вона така, да.
Вона така.
Це Toyota все-таки. В гараж залітаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Привіт.
Це що, Дімон? А ну розказуй.
Це моя любов, історія, це отдельный вообще. Вам сильно рано душу всю викривати. А мені що, подарували запаску, клаксони, беушні туманки, жидкость гідравліку, ще якусь історію, фару. Зараз все повигружаємо, щоб воно не заважало і був видон тут красивий.
Так, ну що, я пока вам покажу бэшку. На таких вот тапочках. Полностью вся в М-пакете, в заводском. Ой-ой-ой. На таких вот дисулечках. Спойлерочек. Короче, тачка прикольная. Не хватает только сидушек. Забыл, как они называются, но сейчас вот фотка. Я вам скажу, что запах в этом салоне просто, ну, вот вам не передать. Но выглядит мне так она нравится. Номерочки, номерочки. Как бы настоящий БМВшник должен быть обязательно с такими часами.
Пакеты. Масло попрошу, какое льется в эту машину. Что-что?
Слюні попускав, випльовуйся, пригай в тачку.
Ну, мы снимем когда-то и пробежку. Скажи, сколько раз ты на ней выезжаешь в год?
В цьому році кілометрів 200 проїхав, в минулому 300 чи 400.
Да. Короче, Димон цю машину прям любит и лелеет.
Я за 7 чи 8 років проїхав 8 тисяч.
Все, падаем в сотку, короче, газуем на Чапаевку.
Погнали.
В наступному кадрі вже, я думаю, побачите.
Будемо рішати, як нам плов поїсти. І що там ще на ринку робити. Ну, треба подивитися, бо люди ждуть, чекають, може, хтось з області щось прижене достойне. Дуже рідко там нормальні автівки бувають, але ми, надіюсь, щось ліквідне вчепимо.
Так що заїжджаємо вже на риночок на Чапаєвку. І зараз тут стоять по класіки.
Нам будуть махати чи ні? Ні, не, ні, махають, машуть.
Не, машуть, машуть. Щось хочуть. О, як хочуть, та ти що?
Оп.
Вони машуть. А от що Дімон скаже, вони щось купляють взагалі? Чи тільки стоять машуть?
Купляють, приїжджають люди, які не знають, що їм робити, кому терміново потрібні кошти. Як по мені, умови вони дають не самі швидкі, але тут вибір кожного, що робити. У нас задача купити, підібрати автівки, бюджет 5, 10, 15, 20, 30, в принципі, і щось цікавіше буде, і крузачки 200 потрібні. Тому наша задача подивитись, щоб не витрачати час в будній день на незрозумілі автівки, на ринку намагатись знайти більш живий варіант. Тому дивимося, шукаємо потихеньку. Тільки тут ні хрена 14,8. У нас тільки наша клієнтка за таку Мазду не заплатить. Тому пішли, йдемо далі.
Йдемо далі. На ринку така завжди натірочка автомобілів, щоб машинки були чистенькі, блищали, щоб люди купували. Але щось нікого нема.
Нікого нема і дуже мало автівок. Були часи, я приїжджав о сьомій, пів сьомого, і мені виходило десь в кінці там під забором поставити автівку. А так це взагалі машин дуже мало. Опа,
О, а ну, соточка.
конкурент.
На деревянном руле, кстати, Димон.
9800.
Хорошая цена.
2001 рік, ну ціна, да.
Ну, дорест.
Треба дивитися. А так ціна то, ну, стан. Головне стан, а ціна.
Ціна то таке.
Я це за роками не ганяюсь.
За роками. Має бути відповідний стан і відповідна ціна.
Так, що у нас ще одна соточка.
98 рік.
Скільки грошей?
9900.
9900. Ну, Дімон, слухай, ціни такі, конечно, на сотки.
Ну, тут і рік 99, які ціни? Ти давай розберись там з технічним станом, там почнеться. Рама, не рама, ржавчина, гніль, мости, коробки, роздатки.
Ну да.
А ще не забувай, що це дорестові машини, вони чотирьохступеневі автомати, тому
А, ні, це вообще отказать.
там витрати палива будуть по 30. Машин від власника, може, одна якась чи дві стояла, машин немає. Ціни космос, машини намащені плаками якимись, а не підготовлені, ну не знаю, машини по голольоду на літній лисій гумі. Ціни неадекватні, я
Ну, скільки ми часу потратили на весь ринок?
не знаю, до півгодини в розвалочку пробіглись, я нічого взагалі не сподобалось.
А так що?
Я, може, якщо я помиляюсь, то ми готові приженіть машину, і ми оцінимо її, не знаю, стан технічний і як вона виглядає, чи вартує вона своїх коштів. Бо то, що вони там хочуть, ну, беха стоїть на галогеновій фарі, на лампочках, на жовтих, на китайських бамперах, на самому голімому салоні, ну ціна там, ну а куди її далі дівати? Це у нас ще ми не дивились мотор, по кузову, ну, що там ще вкладати і вкладати. На виході у нас за 14-15 тисяч якісь гамняні машини всі.
Короче, йдемо дальше.
Зараз подивимося.
Что вам дает комментарий?
Подивимося. Агрессировать, що то вам
Так мы между собой общаемся, между собой снимаем. В чем проблема?
Все, идите общаться вдвоем. За территорию.
пойдет.
Вы тут начальник рынка или что?
Вы хотите узнать, что?
Нет, вы просто со мной так общаетесь, я вам что тут? Я вас снимал или к вам обратился, в принципе? Вы кричите издалека.
Дело же в том, вы снимаете съемку, проводите на частной территории. Она делается с разрешения руководства.
На какой частной территории? Вон охрана стояла, ничего мне не сказала. В чем проблема?
Охрана, такая охрана, сейчас ей скажут охране, она придет, вас заберет.
Пусть забирает. Научитесь общаться. Взрослый мужчина, бля, общаетесь как ребенок. И что, Дима, скажешь только что за ситуацию? Я там чуть поснял, не знаю, буде чутно чи ні звук.
Ситуація, та яка ситуація? Обіжений бігунок, що нема роботи, щось наче фурчать, каже.
Так просто ми знімали, типу, самі себе, ну ви побачите кадри до цього, і він кричить здалека.
Вже обіжений дід. У діда нема роботи, дід з бодуна, короче. Конфліктів нам особо і не треба, драться ми не. Ну що йому сказати? Що йому сказати?
Та да, нічого, якщо людина не вихована, що йому сказати?
Ну, що ти? Ну, що ти? На провокації ми не этот самий, не реагуємо.
Не реагую.
Ну, а що йому?
Та нічого, якщо що, сюди в багажничок бах, і газ в пол.
Їдемо на відео автомаркет, подивимося аудіо третя.
Заявляють офіційно, машина 2 дизель, 90 пробігу, має бути ціла.
Ну все, зараз вам підзнімемо.
Побачимо. Ось.
Чому заторчик, але я не розумію, як так взагалі сталося.
Ну, він ще на бровку вилетів щось вообще.
Мені кажется, що він гальмував екстрено.
На світофор він хтось переходив, да, він собі по тормозам ляп.
Да. Так, заезжаем на Види Авто. Будем сейчас смотреть третью.
Ми на віді автомаркеті. Площадка беушних автівок.
Сейчас будем смотреть. Ну, тачек тут, кстати.
Чи у них там по трейдину їх приймають, чи де вони їх беруть. Оце, напевно, наша машина.
Угу. Каско.
Так, лобаші, лобаші, тріщини, потертості, сколіки.
Да, він код замажем.
Ще будемо дивитися починати. Тому.
Пішов огляд. Що перше треба дивитися? От, типу.
А треба по колу все передивитися на стан кузова, на дефекти. Тут притертість, тут, там історії. Машина на літній гумі, але на хорошій. Тормозні диски бомба. Тут якісь <laughs> таке ощущение, такі кружки, не знаю, видно, ні. Таке ощущение, що там знутрі може якийсь GPS-трекер чи що це таке.
Да, ви. А ну щас. Да, кстати. Або хтось чимось уперся, знаєш.
А це поліровочку не дотерли.
А чого ти фонарик з телефона, бо я не засняв?
Ну, так впадло її доставати.
Бо будуть писати. Будуть писати, а чого з телефону, ти ж професіонал. Зазорчик якийсь не пішов у нас.
Ну, сколіки, ну це ж не нова машина, це нормально. Хтось її полірував, да не дополірував.
Да, конечно, без фонарика не так це видно.
Ну, при цьому на літній гумі Michelin 24 року це показник, що власник в машину не жалів коштів. Це ну, приїжджаєш, бувають такі преміум бренди на преміорах, ну, типа, оце такі, як дядя Саша з базару.
Ну да, нова гума. А що ти маєш проти преміорі?
Дуже жахлива гума. Це якщо ви десь на периферії, вам абсолютно все одно, і у вас швидкість 40-60, вона гудить, вона шумна, вона, ну, нічого хорошого.
Небезпечно, короче.
Ой, тут як розбиралась дверка, чи що це? Що це за зазор теж двійки в палець упав.
Угу. Ух. Це дверка, що може міняна?
Не знаю, треба зараз толщиком подивимося.
Тому що і тут відходить, вона як типу розбиралася і збиралась заново.
Угу.
Пошел осмотр. Морда крашена.
Ні. А як я можу сказати, крашене ні, якщо я ще болти не бачив. Зараз відкриємо, а воно може бути нове, просто як фарбоване в перший слой. Тому поки огляд не пройде, що я тобі скажу?
Тоже правда. Сорі, я не експерт, так що я можу фігню сказати. Сейчас, короче, проклацаю і дальше скажу.
Ну, диви, дверка у нас ця вже другий слой.
Другий.
Угу.
Цікаво.
І ця теж фарбована. Тому вони, в принципі, можуть бути чи міняні, чи просто фарбовані. Но урахуванням тут, що тут такий зазор, то це може бути просто нова дверка.
Прийомчики обов'язково. Бо це типи, що приїжджають чисто по кругу і дивляться, а прийоми не клацаються. Все до фені.
Пройом заходило.
Щось тут було, коротше, всю частину.
Ну, він не різаний, але тут по арці понизу є. Є шпакля. Підхід від маркета мені подобається. Дали доступ до автомобіля, будь ласка, перевіряйте.
Да, знімайте.
Дивіться, знімайте нам що. Все відкрито і прозоро, при тому, що у них ще буде чек-ліст на автомобіль, і там будуть указані дефекти, які тут дивились по ходовій, там якісь може чи запотівання, тому вони налаштовані на адекватність.
Опа, ТДІ.
Ну і крило знімалось, якщо подивитись, то в принципі воно оригінальне, але воно знімалось, тому це не фарбоване чи нове.
Видно, що кручено. Ну, якби вся сторона там фарбована, так що.
То що, ну, я навіть комп'ютер не бачу сенсу переключати. В принципі, за такі кошти отримати автомобіль з фарбованими шпакльованими пройомами я б не радив таку історію, бо потім будеш продавати, прибудуть люди з приладами приїжджати і по телефону, а що у вас фарбовано? А в мене права сторона фарбована, ліва фарбована.
Я думаю, що А3 цю.
А три сьогодні мінус.
Чесно, я здивований, скільки тут машин. Просто подивіться, яка територія.
Чистенько, сухенько, гарненько, на голову не капає. Ніякий барига на тебе не кричить.
Да, а цікаво, що там під чохлом стоїть. Що, Дімон, встрічаємо?
Встречаем наш новий проект.
Зустрічаємо
А вот так, щоб його назад спустити, да і все.
наш новий проект. Хоба.
А вона, якщо на ходу, я колесо зараз принесу, подкачаємо, спустить прямо, і ми спустимо вниз потім.
Коротше, такий от апаратик. В неї пошкодження не дуже сильні, але зараз подивимось.
Ми зараз по фоткам трошки легше удар був.
Ну да, ну я там бачу, що вже полка крила точно пішла.
<laughs> Трошки є. Ну нічого, будемо робимо.
Зробимо.
Поднялась? Да ну не гони, братан, я понимал, что так будет.
Да-да-да.
Нормальна машинка, як на мене.
Ба-ба-ба.
Під клієнта пригнали, будемо все це робити.
Якщо хочете хорошу биту машину, то купляйте <laughs> без нас. Ні, ніхуя.
Ні, не буде. Піропатрон стрельнуло, вона не заведеться.
Може бути і таке, да. Так, ручник не держить, нейтралка включена.
Нейтралка. А руль?
А руль не крутиться, блядь.
Понял. Це був тільки що власник цієї Q5. Він машину купив мамі, а сам на Q8. Дімон на камерці. Стоп, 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 стоп.
50 лямов.
Все. Так що Дімон взяв апаратуру. І що ти хочеш зараз?
Зараз підключимо комп'ютер, побачимо ошибки, поскидаємо. Може, піропатрон знімемо, щоб вона могла запускатися. З бустерком щось ляпнем.
Ну, зараз попробуємо.
Масло, фільтр, що треба подивитися, антифриз чи є. Да будемо пробувати. Може запускати, ми зараз вдвоєм не заштовхаємо. Не заштовхаємо. We don't know. Ага.
В бачке нічого нема.
Вообще?
Ага. Коротше, не хватило мощності тому акуму, тому ми спробуємо бустером.
Туда. Что, полностью высаженный, бля? Ха-ха.
Все, не буде діла.
Не дело, блядь. Тут просто надо в очі не ебаться.
А ти плюс-мінус переплутав.
Придурок, бля. Електрик це я.
А ну давай. Не, бачу, що ніфіга. Ні, я думаю, що Дімон піропатрон.
Та і акумулятор в гамно.
Машина не читається компом, тому що акумулятор мертвий.
А так воно и система отключения при столкновении, и разблокировка стартера. Она из-за пиропатронов и цієї всієї історії, короче, стала в аварію.
Старий надійний крузачок спасати аудієчку, тому що ми навіть її не зможемо ніяк зараз ні в бокс, нікуди заштовхати. Коротше, компресор не качає, машина не заводиться, румуни бігають, рація не робить. О, працює! Дімон шиномонтаж. Щоб не катались по аукціону.
Жесть, і там і другий. Другий лежить, блядь.
Так, пересуваюсь уже на соточки. Їду в гаражик, тому що акумулятор все-таки висадився. І чисто через це вона не запускається. Що вам скажу по сотки? Які від неї в мене емоції? Просто велика така машина, на якій ти їдеш, і тобі на все все одно, на дорогу, на тих, хто поруч їде, тому що всі тебе досі на ній бояться. Такий у нас менталітет. Я не бачу в цьому нічого хорошого, і по машині не треба судити, яка людина за кермом, але от люди бачать в дзеркалі чорний тонований крузак, і їм просто хочеться поступитись. Я думаю, що ми з нею знімемо відос. Тут треба дуже обережно, щоб взагалі не доторкнутися до автомобіля. Беру акум і їду далі. Нормально, це лайв, блядь, який сценарій, Дімон.
Це лайв?
Коротше, от зараз всі, хто дивиться, а ну напишіть в коментах, як вам наш лайв-контент. Чи вам подобається, чи ні, чи вам треба, блядь, по сценарію щось писати, щось показувати, обозрівати. Коротше, все-таки проблема в піропатроні, і зараз нам треба його якось перемкнути, а він отам, отам. Десь отам. І що робить?
Ще щось буде. Чи спалимо її, чи, блядь, чи поїдемо.
Чи поїдемо?
Открывай двери без ключа. Чу, ча, ча, чу, чу, ча.
Дімон, скільки ми провозили з цієї машини?
Ну, півдня на доларів 100 точно. Ну.
Потяне, да.
Потяне.
Коротше, хотіли, щоб вона поїхала, а в итоге їде.
Їде.
Да, три лошадиних сили.
За ваші бабки
За ваші бабки любий каприз.
люби штовхань. Я б і крузером би впер би, да й потягнув би, якщо бампер ззаді був би бахнутий.
Все, короче, я буду. Я думаю, що ми втрьох не заштовхаємо туди.
А де він пішов? Ось. О.
Добре.
Добрий день.
Стоп, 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 стоп. Вперед отъезжай.
Так.
Так, на всім поміститься.
Так. Три, чотири. Пішли. Давайте, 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 давай. Все, тепер.
О, пішла нормально.
А. Я не бачив, воно вроді би.
Нормально.
Добре, я погнав.
Спасибо вам.
Що, Дімон, твої прогнози?
Все буде порядок. Ми ще за неділю запчасті всі веземо, лиш би люди хотіли працювати. Бабки не проблема, так що. Бабки не вопрос, тому що їх нет. Ха-ха-ха!
Підігнув молотком да й погнав.
Пиво.
Машинка залишається, а ми.
Ну.
Ой! Ебать.
Я Дмитро Карпільов. Займаємося автівками вже більше 10 років. Хотів би сказати, 15, не будуть тарабанити, але відосики старі теж можу додати. Тому будемо показувати, як відбувається ремонт, підбір і взагалі автомобільна движуха в місті Києві. Допомога військовим, ремонти турбін, коробок, рихтовки, сварки, запчастини, що завгодно.
Короче, все підряд, да.
Все підряд. Будемо виходити в медіапростір.
Да, ну будемо старатись. Так що всім дякую за перегляд.
Будуть дуже вдячні. Вибачте, ну я хіра знаю, що там <laughs> розказувати.
Та все, більше нічого не треба, все.
Все, всім спасибо.
Кулачок камеру і пока.